Вітаю, шановні, на зв'язку VaSh CaRs, і у нас сьогодні у продаж залітає Kia Sorento 2014 року випуску. Автівка з чесним та лише перевіреним пробігом у 230 тисяч кілометрів. Під капотом 2,2 дизельний агрегат з потужністю 145 кВт на автоматичній коробці передач та на повному приводі ця красуня, яка взагалі не має по собі жодного, жодного, наголошую, підфарбування, що досить і досить класно буде радувати ваше серце. Друзі, ця автівка, яка є досить і досить надійною. Гарний візуальний та й технічний стан. Запустили, сіли та поїхали. Зверніть увагу на стан салону, також ні подряпинки, нічого, нічого негативного немає. Є повний електропакет, мультифункціональне кермо, сенсорна мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів та обдув передніх сидінь. А також що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира є з електрорегулюванням. Також ніяких дефектів по сидіннях немає. А ми злітаємо, глянемо другий ряд сидінь. Тут також порядок, все збережене, все гарне, все оригінальне. Також є і великий багажник, у який вміститься не один мішок з картоплею. Шторка також на місці, нікуди вона не поділась з цієї автівки. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України, тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь. Номер нижче у описі до цього відео.